Здоровенькі були, шановні хлібороби. Приїхали тракторцем Т двадцять п'ять з оприскувачем на чотириста літрів, дванадцять метрів штанга. Приїхали бризкати другий раз сою. Як кажуть, перший раз у перший клас. Так оце в нас із соєю. Зараз буду розказувати, показувати. І бажано, щоб люди, які чи підписники мої, чи глядачі каналу, підсказали мені. Тому що як начитаєшся, як надивишся умних книжок, так голова кругом іде. Значить, що ми тут робили? Посіяли ми її після дискування. І от зараз, оце тут в прошлому році осінню пробували соняшник орать. Воно у нас нічого не вийшло, з тим бометом забивається. І ось вона тут така у нас на вид. Доволі таки, я скажу, ще й непогано, як на мене. Ну, я її то у себе перший раз бачу. У людей то бачив на картинці, та й на полі бачив. А яка вона повинна бути, не, не скажу. Це вона таке є. Починав вже он цвісти. І таке, як вроді би нічого. Перший раз ми побризкали, дали їй тут два літри раундапу. Чого два ж? Бо після дискування там поле було заросше. Ми йому тут поки трохи ладу дали, то, звісно, прийшлося тут погарцювати. Таке воно з осені, як кажуть, краще поганий обробіток з осені, чим хороший весною. І от хотів би я вам показати, така є проблема на цьому полі. Все вроді би нічого. Ну, бур'янці пішли тут у нас. І щириця друга вже, там і лобода пішла. Ну це убере гербіцид. А ось є така штука. Зараз, якщо я її знайду так бистренько. А, ось вона є. Оце ось таке листя в неї. І це є такі очаги. То одні розказують, показують, що це калійне голодання. Ми тут зробили вже одну підкормку калієм і бором.
Вроді би воно таке, як наче стало його менше. Але ж все рівно його є. І воно таке очагами, і соя відстає, явно відстає в рості. Ось вона сидить. І отакий ореол рижого. І непонятно. І якби сказав, що тут щось із землею, так ну ось є таке, ось є он. Це ось такий очаг. А ось буквально, ну що я тут, метр. І тут немає нічого, не бачу. Цвіт он викидає, і хоч би тобі що. Вона і ця то вроді би таке он цвіт кидає. Ну є в неї такі листочки. Ось тут зовсім, зовсім отстало воно в рості. Так чи то його щось тут даве, чи що воно тут таке? Це б хотів би попросити знаючих людей, які вже сіють не перший раз цю сою, що воно таке, і як його називають, і як з ним боротися. Тому що я ж кажу, із соєю я ніколи не мав справи. А це тут на слідуючий рік плануємо ще раз посіяти сою. Опять же ж її під раундап, щоб почистити хорошо площу. Бо воно тут заросше було. Тут воно колись були луки, воно не оброблялося. Годів, мабуть, не знаю, годів тридцять. А до того тут була завжди огородина в колгоспі. І воно тут, воно і земля вроді би непогана. І ось дивіться, якщо його передасть, там з краю пахота була, там три плуги, мабуть, пройшов я туди назад. Там, мабуть, два обороти зробив. А тоді відступив загінку. Ось, якщо воно, та воно повинно передати. Зараз попробую його наблизити. Так, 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 так. Ідем, ідем. Ідем, ідем, риженьке, риженьке, риженьке. І ось тут по колії по цій. О! І тут оце ще раз пройшов плугом. Тут така була поганенька, звісно, оранка. Паршивенька. Ну, видно, видно, що вона в розвитку набагато більше пішла, інтенсивніше, дружніше. Ну, я там дивлюся на утільщиків. Там. Всі кажуть, що ну, поначалу воно там відстає, а потім воно своє там дожене. І все буде в порядку. Ну, не знаю, що воно дожене там кого. Подивлюся.
Сіяв сівалкою. Якщо я вам покажу її, та, мабуть, покажу, то ви будете сміятися. Ну, кращого немає. Посіяв тим, що є. Думав, буде набагато хуже. Але воно ще й і нічого. Жду коментарів, підказок на отой рижий листочок. Що воно таке? Хто знає, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Плануємо, це донесли другу гербіцидну обробку зробимо зараз і днів через чотири зробимо ще одну підкормку калієм, щоб його ще підкормити. А це таке коротенько я хотів з вами посовітуватися. Жду коментарів. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.